Відзначаючи сьогодні 125-літній ювілей нашого славетного університету, ми пам'ятаємо витоки нашої історії, що розпочиналася з Київського ветеринарно-зоотехнічного інституту. Завдяки зусиллям його засновників і їх послідовників впродовж багатьох років здійснювалась розбудова нашого університету в складі Української сільськогосподарської академії, Національного аграрного університету, а нині Національного університету біоресурсів і природокористування України. Працюючи на перспективу, ми постійно змінюємось, удосконалюємось, створюємо нові, суперсучасні навчальні, навчально-наукові і дослідницькі лабораторії, впроваджуємо в практику ветеринарної медицини унікальні інноваційні технології. Разом з ректоратом, вченою радою університету і нашими роботодавцями ми прогнозуємо надійний ринок праці для наших випускників. День народження університету, вітаючи з ювілеєм колектив нашого славетного університету, бажаємо йому невичерпної енергії, прогресивних надсучасних ідей і їх втілення в життя, лідерських позицій, постійної розбудови, незважаючи на всі виклики, які сьогодні стоять перед людством. З ювілеєм, рідний університет!